Спробуємо провести нову рубрику або започаткувати радше її, назвемо її «Що там за порєбріком?». І сьогодні хочу розповісти вам, друзі, про китайські гольф-кари, які зараз дуже активно почала застосовувати Росія на фронті. Я впевнений, що ви бачили останнім часом, як росіяни їздять на таких всюдиходах, це китайського виробництва, виглядають ці всюдиходи ось так, ну і зрештою якраз представники ворожої армії на них їздять. І ці гольф-кари зараз надзвичайно інтенсивно, масовано і в величезній кількості використовуються на передовій. Росіяни йдуть на них в атаку. Ну, насправді це не гольф-кари, це реально всюдиходи. Вони називаються DesertCross тисяча. Це поставлені Китаєм до Росії ось такі всюдиходи автомобілі, типу їхні міні-джипчики. Велика доволі, я так розумію, що партія, і, до речі, поставки ці почали здійснюватися після того, як Шойгу відвідав Китай, і тому ці автомобілі так само називаються Шойгу-мобілями, ну, такого плану. Але суть в тому, постає два питання. Наскільки це А, ефективно, наскільки це Б, навіть не, не два питання, а три, наскільки це Б, небезпечно для нас і взагалі саме використання таких всюдиходів, які воно переваги або не переваги, або, можливо, недоліки дає росіянам. Ну і В, третє питання, а що ж сталося із російською бронетехнікою, і з тими їхніми складами, про які прийнято вважати, що от їх просто дуже багато, вони супермасивні, вони супер заповнені, і просто в Росії величезна кількість техніки. Про все це спробую розповісти вам у цьому відео. Отже, мене звати Василь Пехньо. Ті, хто вже підписані на мій YouTube канал, ті знають, ті, хто ні, то я вас закликаю підписатися, друзі. Я, в принципі, оглядаю постійно і військову техніку, і ситуацію на фронті, намагаюся аналітично розглядати все те, що у нас відбувається, шукати додаткові грані погляду, скажімо так, на те, що відбувається у нас у війні з Російською Федерацією. Ну і от, власне, з цією задачею, скажімо так, відкрив свої соцмережі, на які закликаю вас підписатися буквально зараз, якщо вам подобається, сподобається це відео. Підпишіться, поставте вподобайку до відео, пишіть свої коментарі, ставайте, в принципі, активними, залученими до такої діяльності. Я за певний конструктив. Отже, конструктивно будемо розбирати ці гольфкари, які не гольфкари, а насправді, то, як я сказав, є китайськими всюдиходами DesertCross. Їх зараз надзвичайно активно Росія використовує на фронті. Наприклад, давайте подивимося один із епізодів використання такого гольфкара і що з ним стається після того, як по ньому прилітає снаряд, після того, як він, наприклад, наїжджає на міну. Ну, забігаючи наперед, тут я не можу, наприклад, навіть показати цього епізоду. Коли цей гольфкар наїжджає на міну, там Просто, розумієте, мокрого місця від нього не залишається. Але тут один із таких епізодів атаки на Запорізькому напрямку бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, вони показали, власне, як відбувається, навіть мені сподобалося, це називається банзай-атака росіян на гольфкарах, яку, до речі, вчинили кадирівці із Ахмату. Взагалі їх там зараз побільшало саме на Запорізькому напрямку ахматівців. Буквально кілька днів тому було прибрано внаслідок такої от банзай-атаки, до речі, водія, будучи на гольфкарі, там управляв ним один із кадирівських командирів, якого рівня рангу поки що невідомо, але от одна із таких банзай-атак відбулася на Запорізькому напрямку. Ще раз вам демонструю це відео, щоб ви подивилися, що з цим автомобілем стається, коли він потрапляє, наприклад, під ураження. Ну, нічого з нього немає. Але росіяни використовують їх на Запорізькому напрямку, ось тут конкретно в фокусі сто двадцять восьмої бригади опинилося це відео. Наші офіційні речники, наприклад, Дмитро Лиховій, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, тобто усього від Запоріжжя і завершуючи Донецьком, Авдіївкою, вони теж там використовують гольфкари. Лиховій каже, що ну, це, в принципі, є ознакою недостачі у росіян бронетехніки. От вам, будь ласка, підтвердження. Це буквально під Авдіївкою кілька днів тому теж була зупинена російська ворожа атака з застосуванням цих гольфкарів, всюдиходів DesertCross тисяча, три штуки, три одиниці тут були зупинені. А це наступне відео, точніше скріншот із відео шістдесятої механізованої бригади, яка боронить нас на Лиманському напрямку. Лиманський напрямок – це район Кремінної. І от, будь ласка, вам наслідки теж ворожої атаки на чотирьох цих гольфкарах. Чотири їх, власне, знищені просто в хлам. Тобто по всій лінії фронту, починаючи від Лимана, а це фактично що найпівнічніша ділянка, завершуючи Запоріжжям, а це південь, росіяни їх використовують. Тобто воно набуло певної системності е, застосування їх безпосередньо на полі бою. Постає питання, а що случилось? Чого воно так є? Насправді для осінтерів, оглядачів, незалежних аналітиків це вже далеко не давно, давно не є таємницею. І такий критичний підхід, якщо дивитися на російські запаси бронетехніки, ми виводимо висновок, що реально, і давно вже про це говорили, у росіян великі недостачі по броні. Це було видно, наприклад, під час їхніх масованих штурмів на Куп'янському напрямку, які вони почали ще з серпня минулого року. В чому це виражалося? Та як мінімум в тому, що, наприклад, в атаку в росіян по нормі має йти один танк, три бронемашини. Танк як лідер, як такі фарватері наступу, і три бронемашини, які підтримують цей наступ, здійснюють таку вогневу підтримку, по-перше, а по-друге, вони десантують піхоту. Так от у росіян інколи бувало таке, що е, йшли в пропорції один до одного. Один танк, одна бронемашина, або три танки, три бронемашини. Е, бувало таке, що більше танків було в атаці, аніж бронемашин. І це все призводило до просто шалених кількостей знищених російських танків.
Тому що ну вони потрапляли під ураження, оскільки використовувалися як така собі машина вогневої підтримки, а не як танк за своїм призначенням. І вже тоді, починаючи з серпня минулого року, чимало аналітиків, і я в тому числі, казали, це є чіткою ознакою того, що у росіян недостача бронетехніки. Поява ось таких дезерт-кросів, гольфкарів на полі бою – це є ще більш очевидною ознакою використання бронетехніки. Е, недостачі бронетехніки. В якийсь момент росіяни замість Б М П, наприклад, ну що таке ми говоримо про бронетехніку? Це насамперед Б М П, це Б Т Р. Це ті машини, які безпосередньо пристосовані і обладнані, і передбачені для наступу. Найкраще підходить для цього Б М П у різних її модифікаціях. Але стільки вже цих Б М П було знищено, навіть за офіційною статистикою Генерального штабу, майже тринадцять тисяч одиниць. тринадцять тисяч одиниць бронемашин. Це не лише, звісно, Б М П, але це тринадцять тисяч. Якщо ви не довіряєте статистиці Генштабу, звісно, її можна ставити під питання, ну то все рівно це доволі значна цифра. Нехай навіть, не знаю, шістдесят відсотків з неї буде, це все рівно дуже, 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 дуже багато. В якийсь момент росіяни замість Б М П БТРів почали використовувати М Т Л Б. Ось таку машину, яка в народі серед військових дуже добре знана, вона називається фактично «Мотолига», так її недооцінюють. Чому? Ну, точніше, її так зневажливо до неї ставляться. І чому так саме таке ставлення до М Т Л Б є? Та тому, що ця машина не призначена аж ніяк для того, щоб тягати піхоту на передній край. Ні, в її таких е- функціоналі є перевезення, транспортування особового складу, вантажів. Її використовують як такий артилерійський тягач, але вона не призначена для того, щоб возити піхоту на передній край, тому що навіть у назві М Т Л Б многоцелевой транспортер, тягач легкий, бронірований, легкий бронірований, в ньому якраз йдеться про те, що в нього дуже легка броня, тому що тому ці мотолиги, вони просто на раз-два лузалися як насіння нашими розрахунками П Т Р К, мінами і тому подібним. Тому вони ненадійний інструмент для того, щоб от возити піхоту. Але росіяни були змушені їх використовувати для того, щоб доставляти свій десант на передові позиції. В підсумку все це дійшло до того, що зараз у цьому відео я вам розповім, як скільки, наскільки виснажилися російські бази зберігання саме ось таких многоцільових тягачей, легких бронірованих М Т Л Б «Мотолига». Отже, є осінтери, які системно займаються тим, що вони дивляться супутникові знімки, порівнюють виснаження складів Російської Федерації і видають це все в соцмережах. Один із таких знімків, взагалі далі я буду порівнювати от п'ять складів великих російських складів бронетехніки, їхній стан до війни і їхній стан в якийсь момент під час війни, як воно це все виглядало на супутникових, ці знімки. Різний це буде час. Це може бути на деяких знімках це будуть липень, серпень двадцять другого року, на інших це буде березень двадцять третього, але ви все рівно зможете зрозуміти тенденцію, наскільки виснажуються російські можливості у бронетехніці. Отже, перше фото, що ми бачимо, це у нас є п'ятсот друга військова база у Мошково. Порівняння до війни і станом на вересень двадцять другого року. Отже, дивимося, це до війни. Ось так виглядала ця база. Наступне фото показує вересень двадцять другого року. Тобто за сім місяців війни, тут навіть нічого виділяти не потрібно, виснажили майже повністю цей склад, п'ятсот другу військову базу у російському Мошково. Наступна база – це вже у нас Камишлов, теж російське містечко, три тисячі вісімнадцята база резерву і порівняння цієї бази до війни, отак от вона виглядала, а це вже березень двадцять третього року. Щонайменше, бачите, в чотирьох осередках вигребли росіяни металиги свої. Можна говорити, ну, десь приблизно, так на око, так на скидку, десь виснаження, ну, можливо, відсотків на тридцять, можливо, на сорок, можливо, на половину, не знаю. Але це, нагадую, це був березень двадцять третього року, тобто фактично, що це було рік тому. Скільки за рік із цих залишків росіяни використали М Т Л Б з резерву, ну, тут невідомо. Є підстави вважати, якщо почали з'являтися китайські гольф-кари, то і це вони вже вигребли. Наступне фото. До війни так виглядала база зберігання у російському місті Первомайське. А ось наступне вже переміщаємо серпень двадцять другого року. Тобто буквально війна тривала півроку, повномасштабно, велика війна. На шостий місяць її було вибрано, напевно, що до вісімдесяти відсотків цього складу у Первомайському. Наступне, п'ять тисяч триста сорок дев'ята база у Бійську. Виглядала вона ось так, не супер, не надто наповнена ресурсом російських бронемашин на початок, на момент початку повномасштабної війни. А так вона виглядає уже станом на травень дві тисячі двадцять третього року, тобто трішечки менше, як рік тому. Ну, фактично ми можемо бачити, що вона під нуль вигреблена, там ще кілька, ну, одиниць цих М Т Л Б залишається, можливо, на вісімдесят відсотків цю базу можна вважати як таку, що вже виснажена. Наступне фото, і це два порівняння, сім тисяч двадцята Харбінська база зберігання та ремонту військової техніки в російському Уссурійську. Для того, щоб розуміти, де це Уссурійськ, це майже біля Японії. І коли ми дивимося об'єктивно на ці фото, ну, можна сказати, ну, нічого собі, тут на цій базі ще так, плюс-мінус, навіть більш, напевно, ніж п'ятдесят відсотків бронетехніки залишаються на зберіганні, але насправді тут включається інший момент, логістичний, тому що Харбінська база – це транспортування, наприклад, до окупованого Донецька, звідти з Уссурійська, Ну, щоб не збрехати, по дорогах це близько десяти тисяч кілометрів. От уявіть собі, від Японського моря транспортувати це все на Донбас. Це просто неймовірні логістичні витрати, які покладаються на Російську Федерацію. І навіть якщо станом на коли ці фото були зроблені, це е, травень двадцять третього року, тобто менше як рік тому, навіть якщо на травень двадцять третього року тут було більше половини ще на цій базі зберігання російських Ем Те Ел Бе, то станом на сьогодні, якщо їх і доставили, то ця доставка якраз і забрала десь, напевно, що кілька місяців, поки їх доставлять на фронт, щоб вони там воювали і були знищені буквально в першому-другому штурмі. Тому об'єктивно в росіян реально є значне виснаження і значні проблеми із бронетехнікою. Не просто так вони використовують ось ці китайські гольф-кари, і мені здається, це теж такий важливий аспект, на що можна подивитися, що коли зараз думається, що все погано, всі кинули, всі зливають. Насправді росіяни теж не безмежні. Можна думати, що у них безмежний ресурс, але можна дивитися отакі супутникові знімки і робити собі висновок, що, ну, все ж таки питання, м'яко кажучи, є. Можна ставити під критику статистику Генерального штабу, а можна подивитися, знову ж таки, на ці знімки і зрозуміти, що вони втрачають дуже і дуже багато. Ну, та й що, що ці китайські машинки знищуються на раз-два, скажете, можете написати в коментарях ви, до речі, друзі, пишіть, якщо думаєте саме так. Вони все рівно їздять, вони все рівно чимось загрожують. Так, вони все рівно чимось загрожують. Але чим більше буде знищуватися цього ресурсу, чим більше він буде легко доступний до знищення, тому що цю машинку можна на раз-два цей всюдиход знищити, навіть легше, можливо, ніж мотолигу. І точно легше, ніж Б М П, і ще легше, ніж ворожий танк. То, звісно, чим більше буде у нас вогневих можливостей і чим менше буде цієї броні у окупантів, тим легше їх буде знищувати. Звісно, знову ж таки, з'явиться ще й третя категорія людей, яка напише: та почекай, росіяни ж виготовляють щось. Так, виготовляють. Вони свої Ем Те Ел Бе виготовляють щонайменше, ну таке є припущення, мені точно достеменно невідомо, я впевнений, наша розвідка про це знає, десь на сімох заводах. Є такі дані про те, що вони виробляють. Знову ж таки, всі ці заводи відомі. Ми бачимо, що зараз наші дрони літають далеко вглиб Росії, до деяких цих заводів, звісно, вони не долетять, але я просто перерахую ці сім заводів. Це все відомо. Зараз війна супертранспарентна і нічого ховати не можна. Знаєте, я недавно, до речі, навіть мав інтерв'ю з Беном Ходжесом, поважним американським генералом, який сказав ось що. Він каже: коли мені кажуть, що Росія спроможна на якийсь великий прорив, ну, пам'ятаєте, недавно російська «Нова газета» писала, і я, до речі, вважаю це доволі маніпулятивною технологією, коли вони пишуть, що Росія за рік, за півтора готує великий прорив на фронті, щоб повністю розгромити українську армію. Так от я питаю в Ходжеса, кажу: пане генерале, Росія може це здійснити? А він каже: ну, коли я дивлюся, на всі об'єктивні дані, я не розумію, хіба що в них є якийсь дуже великий, глибокий підземний склад із технікою, де вони заховали багато-багато своїх ресурсів. Хто робить висновки, що, ну це, це говорить генерал, це не мої слова. Хто робить висновки, що в них так багато цих ресурсів, що вони здатні ледь не покласти на лопатки українську армію? Він каже, що ну він і гадки не має, звідки це все береться. Тобто це десь на рівні якихось маніпуляцій і залякувань, в тому числі на нашу голову, щоб ми сиділи та й боялися, знаєте, противника, щоб як там Папа Римський білі прапори підіймали. Тому сім заводів, перераховую: Муром-тепловоз, Владимирська область Російської Федерації, Рубцовський машинобудівний завод, це філія Уралвагонзаводу, місто Рубцовськ Алтайського краю, вони здатні виробляти, це два таких суто оборонні заводи, які виготовляють М Т Л Б. Іркутський завод гусеничної техніки, місто Іркутськ. Це, до речі, вже цивільні заводи йдуть. Завод виробництва всюдиходів «Гіртек», місто Санкт-Петербург, Курган-Машзавод, місто Курган, Уральський завод гусеничних тягачей, місто Єкатеринбург і Ремдизель у Набережних Челнах. До речі, це велика перевага саме Росії, коли ми говоримо про оборонку, наприклад, українську, і коли ми говоримо про оборонку російську. Росія, ну, яка була базою для Радянського Союзу, вона ще навіть у часи Другої світової війни дуже багато своїх виробництв винесла за Урал, і там вони залишилися. А дістатися до Уралу ми не можемо. Ну, об'єктивно, це дуже далеко і дуже важко. Ну, уявіть собі, як десять тисяч кілометрів летіти в той самий Уссурійськ нашому дрону. А, тому Росія має цю значну перевагу виробництва за Уральськими горами і дуже далеко від України, від наших засобів ураження. В Україні ж уся територія нашої держави, вона лежить у о, радіусі ураження російських ракет. Абсолютно вся. Навіть якщо говорити там про захід України, Львів, Ужгород а, чи Чернівці, все рівно там можна дістати. І доволі таки спокійно і легко там це можна зробити, можна дістати наші виробництва, якими б навіть вони підземними не були. Тому е, в нас такий елемент того, що говорить про мобілізацію економіки, переходу на воєнні рейки, він просто, на мою думку, є ну неадекватним до він неможливим до виконання є. Нам потрібно виходити з таких малих виробництв, але дуже багато їх робити, і плюс закордонне виробництво. Тобто треба зробити, і я знаю, що такі плани, наприклад, у Михайла Федорова, який курує зараз розвиток ребів і дронів, так от в нього є таке бачення, знаєте, зробити дике велике поле. І в межах цього дикого поля, де будуть багато маленьких виробників конкурувати між собою, будуть ставати кращими, будуть шукати можливості до виробництва еф пі ві дронів чи дронів-бомберів, чи дронів далекобійних. От в них будуть викристалізовуватися їхні можливості, спроможності, покращуватися вони будуть в конкуренції. І ось таке дике поле дасть результат. Точно і цілеспрямовано стовідсотково сказати, що от ми зараз зробимо забабахаємо там завод на п'ятсот робочих місць, і він нам буде давати результат, так як це є в Росії. Ну, це, ми, на мою думку, це не наш шлях, це неможливо. Не про таку мобілізацію економіки ми маємо говорити, але про мобілізаційні рейки в контексті того, щоб от розвивати таку конкуренцію дикого поля серед маленьких, менших, середніх виробників або великих, які виїхали за кордон і там зробили ці виробництва. Ось це є велике і значне завдання для нашої держави. Ось така, друзі, ситуація з російською бронетехнікою. Я вам дякую за увагу. Ну і попрошу підписок до цього, до мого каналу. Я думаю, що такі адекватні розбори, вони мають право на існування та на життя. Тож підпишіться на мене, поставте вподобайку до цього відео, щоб воно набуло популярності. Пишіть свої коментарі, згодні, не згодні, хочете, посперечаємося у коментарях. Весь набір цих активностей дозволить розвивати мою спільноту. Мене звати Василь Пехньо. Я вам дякую за увагу. На все добре, друзі, і до нових зустрічей.